Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Артем, і зі мною сьогодні Боря. Привіт!
Привіт, народ.
І сьогодні у нас знову незвичайний випуск, тому що сьогодні ми вперше в рамках рубрики «Неочевидно» будемо розглядати фільм Пітера Фареллі «За пивом» з Заком Ефроном, Расселом Кроу і Білом Мюрреєм у головних ролях. Світова прем'єра цієї стрічки відбулася ще у вересні 2022 року на кінофестивалі в Торонто, і ось вже з 30 вересня вона доступна на цифрових платформах. Це реальна історія, заснована на реальних подіях. Вона заснована на одноіменній повісті двох солдатів, до яких головний герой у виконанні Зака Ефрона, якого звуть Чікі, він направляється у В'єтнам під час В'єтнамської війни для того, щоб зустрітися зі своїми друзями, подарувати їм пиво і дізнатися, як вони взагалі себе відчувають на тій війні. І основним тригером, чому герой зголошується на цю відверту авантюру, виявляється суперечка в барі, де його, по суті, беруть на слабо, і він вперше замислюється над тим, щоб дійсно здійснити цю божевільну подорож. Ну, а по-друге, це пов'язано з тим, що у Сполучених Штатах війну у В'єтнамі сприймали досить неоднозначно. Було багато протестів, висловлювань стосовно того, що ця війна Сполученим Штатам абсолютно нічого не дасть, і треба виводити війська, щоб молоді патріотичні американці не гинули там. Одразу хочу зазначити, що у цього фільму достатньо прохолодні рейтинги. На сайті агрегаторі рецензій Rotten Tomatoes у нього всього 42% рейтингу на основі більш ніж 110 рецензій, і середній бал цього фільму 5 балів з 10. При цьому режисер цього фільму, як я вже зазначив, Пітер Фареллі, номінант і лауреат премії «Оскар» за фільм «Зелена книга» з Махершалою Алі та Віго Мортенсеном у головних ролях. Однак нова його робота чомусь не зайшла як глядачам, так і критикам. А як вона тобі, Боря?
Да, от я тільки хотів сказати, що мені якраз вона зайшла.
І рейтинг на IMDb цього фільму 6,8. І зазвичай, якщо в фільму рейтинг 6,8, він нічого особливого з собою не несе. Бо якщо рейтинг нижче, то це вже може бути щось цікаве. А от і якщо вище, звичайно, то це теж може бути цікавий фільм. Але мені цей фільм дуже сподобався, і сподобався він мені скоріше не зйомкою, не акторською грою, не іншими різними аспектами кіно, а сподобався саме сюжетом, ідеєю і режисурою, як саме ця ідея передана. Мені здається, це було прекрасно.
Прикольно. Дивись, я після перегляду цього фільму сформував у себе, знаєш, таку максимально фундаментальну ідею слеш-тригер, яка, в принципі, провокує усі події, які відбуваються в цьому фільмі. І я цю ідею звів до доволі відомої цитати, яка, до речі, дуже часто використовується зараз через війну в Україні. І вона полягає в тому, що правда – це перше, що гине на війні. І, відповідно, саме з цієї парадигми, саме з цієї фундаментальної основи і відбувається все, що ми бачимо в цьому фільмі. Тобто, за рахунок того, що населення США не знає всієї правди про те, що відбувається у В'єтнамі, персонаж Зака Ефрона Чікі відноситься до цієї ідеї поїхати у В'єтнам, у країну, де кожна людина може бути партизаном, де на кожному кроці тебе чекає смерть. Він вважає це нормальною ідеєю і в якійсь мірі він сприймає це як поїздку для того, щоб зустрітися, провести час зі своїми друзями, які, блін, воюють. Чи погоджуєшся ти зі мною, що ця фраза «правда перше, що гине на війні», вона є каталізатором абсолютно всього, що відбувається в цьому фільмі, на такому фундаментальному рівні?
Ні, не згоден з тобою. На мою думку, в цьому фільмі є одна річ, одна ідея, яка відрізняє цей фільм від всіх інших фільмів про війну. І якщо звести сюжет до якогось загалу, підсумувати все, що в ньому відбувається, то можна сказати, що це фільм про американську вату, тобто людей, які нічого не розуміють, нічого не аналізують, просто слухають новини і вірять всьому, що там їм кажуть. Про людей, які воюють, про владу, яка бреше і розв'язує війну в іншій країні, і про всякі такі різні жахливі речі з точки зору влади і суспільства. Але, на мою думку, цей фільм якраз таки не про це. І відрізняється він від більшості фільмів, які саме про це, тим, що в цьому фільмі є одна дуже цікава ідея, про яку я трохи згодом тобі розповім. Зараз просто не хочу спойлерити, бо це прям цікаво. І от все те, про що ти сказав, на мою думку, це само собою розуміючі речі. Це те, що, да, читається одразу, це те, по суті, про що фільм, але якби в фільмі було тільки це, то мені б він теж здався дуже нецікавим, і я б, мабуть, поставив йому 5 з 10 і забув про нього завтра. Але у цьому фільмі є одна дуже прикольна штука. Цей фільм якраз таки не хоче показати, хто що робить не так. Він не хоче дати глядачу розуміння, що от всі помиляються, і потім оцей Чікі, який поїхав до друзів з пивом, просто щоб їх навістити, ну він такий трошки ідіот, який не розуміє того, що відбувається. Ось він в процесі своєї поїздки вчиться. І весь фільм у глядача може бути думка, що ось, ось, ось він зараз повернеться і все зрозуміє. Ось він зараз повернеться і все зрозуміє. І на щастя, на превелике щастя, в цьому фільмі взагалі цього не показують. Дають такий умовний ляпас глядачу, мов, ти чекаєш того, що ми зараз тобі покажемо, що ось він зрозумів, він зрозумів, як правильно, він зрозумів, що помилявся, він зрозумів, що не тих підтримував, він зрозумів, що всі брешуть, а він повертається і цього взагалі не показують. І це шикарно.
Цікаво. Ну, по-перше, я з тобою погоджуюсь в тому плані, що дійсно кіно знято в такому напівдокументальному стилі, і режисер не ставить собі за мету стати на сторону однієї з верств населення, будь то звичайні цивільні люди, будь то протестанти, які за мир проти війни, будь то військові, будь то ЦРУшники. Але разом з тим, мені здається, що персонаж Зака Ефрона, Чікі, він в якійсь мірі сукупний образ суспільства, яке через чисельні фактори не здатне об'єктивно усвідомити все, що відбувається на війні. І мені здається, що вся його подорож і те, що з ним відбувається в кінці, це якраз про це. І те ж саме ми зараз бачимо в чисельних інтерв'ю наших військових, які прямо кажуть, що цивільні не повинні знати всього, що відбувається на фронті, тому що в такому разі цивільного життя просто не буде існувати. Всі будуть на неймовірній дизморалі. По-друге, я з тобою погоджуюсь в тому плані, що Зак Ефрон, його персонаж Чікі, дійсно показаний таким недалеким, досить прямолінійним споживачем пропаганди, який не здатний до критичного мислення, на відміну від його сестри. І якщо ти пам'ятаєш, там була сцена десь усередині фільму, коли він йде стежками В'єтнаму, і нам показують флешбеки, де він сидить в барі, розмовляє зі своїм другом, який ще вагається, але десь внутрішньо вже близький до того, щоб прийняти рішення і поїхати воювати во В'єтнам. Під час цієї розмови його друг прямо йому каже, що в нього є сумніви, що він не знає, чи варто туди їхати, чи варто так далеко боротися з якимось уявним злом, навіть якщо йому про це кажуть з телевізора.
І в цей момент Чікі відповідає йому, дивлячись на екран телевізора і споживаючи новини. І ось мені здається, що в цьому моменті нам прямо в лоб кажуть, що ось, подивіться, що собою представляє Чікі, персонаж, який навіть під час доленосного рішення для свого друга дивиться телевізор і не повністю сфокусований на проблемі. І якщо ти пам'ятаєш, він, Зак Ефрон дуже класно передав цей момент, він, не відриваючись від телевізора, наче розмовляючи про погоду, він йому каже: звичайно, ти правий, звичайно, треба їхати. Тобто для нього це абсолютно зрозумілі речі, і у нього немає глибокого розуміння того, в чому можуть полягати сумніви його друга. Ти сказав, що персонаж не змінюється. Але для мене момент, коли він повертається з В'єтнаму з хрестиком, який перед поїздкою йому дала мама цього друга, він повертається до неї, він віддає їй хрестика, і він, по суті, розкаюється перед нею, тому що він для себе розуміє, він обрік свого друга на загибель, абсолютно не вникаючи в тему, довіряючи тому, що кажуть в телевізорі, просто посилає свого друга на вірну смерть. І ось ця сцена для мене кульмінаційною є у розрізі остаточної зміни персонажа.
Ну, от бачиш, я навпаки. Тобто да, ти правий, що персонаж змінюється, але я казав це не в контексті того, що в нього немає жодної рефлексії там і що нічого не відбувається. Ні, це, звичайно, є, і це, звичайно, по фільму простежується. Я казав це в контексті того, що він в кінці нам не показують, там, що він плакатом «Я проти війни» виходить разом зі своєю сестрою. Тобто цього не відбувається. Він як був посередині, так посередині і залишився. І в цьому фільмі Зак Ефрон, тобто персонаж Чікі, він якраз таки взагалі, як на мене, не персонаж фільму. Він просто функція режисера. Тобто за його допомогою режисер показує кордон між цивільним життям і війною. І саме Чікі проводить глядача по всьому цьому кордону, показуючи всі тонкості з одного боку і з іншого боку. І інша найголовніша штука, як на мене, це те, що Чікі, якби я був режисером цього фільму, і в мене вийшов такий фільм, то я б сказав, що головною метою було показати не те, що воювати погано, не те, що люди ідіоти, не те, що пропаганда – це жахливо. А головне було показати те, що, по суті, Чікі, який він би не був дурний і замилений просто з замиленими мізками, але Чікі – це єдина людина в усьому фільмі, єдина людина в усьому фільмі, яка зробила щось добре і корисне. Єдина. Тобто, по один бік барикад ми бачимо людей, які вмирають незрозуміло за що і вбивають інших незрозуміло за що. По інший бік барикад ми бачимо людей, які виходять на абсолютно нікчемні протести, які просто постійно, журналісти, які постійно просто говорять, але це взагалі не має ніякого в цьому сенсу. І протестантів, і цих людей, які на протестах, які просто говорять пустоту і нічого від цього не вдається. А натомість Чікі, він замість того, щоб робити одне чи інше, тобто він не хоче вбивати, він не хоче вмирати, він не хоче стояти на площі з плакатом, тому що розуміє, що це ні до чого не призведе, і він просто купляє пиво і їде до своїх друзів, щоб подарувати їм це пиво і просто посидіти, побалакати, класно провести час. Провести час якісно, провести час цікаво і провести час так, як хочеться провести час. І от мені здається, що це головна ідея фільму взагалі.
Вау, цікаво. Знаєш, ти мене наштовхнув на таку думку. Дійсно, я з тобою погоджуюся, що персонаж Зака Ефрона єдиний, який робить добрі діла, і головне, він не змінюється по ходу сюжету, по ходу всіх тих страшних подій, що з ним відбуваються. Він залишається цим умовним добряком, який любить свою сестру, любить своїх друзів і любить свою країну. Але якщо я продовжу свою лінію стосовно того, що Чікі тут відображення суспільства, то у мене складається така картинка, що суспільству, ти правильно сказав, що персонаж Чікі тут такий провідник між цивільним життям і війною, усіма її страшними речами, постійними смертями і тому подібним. Мені здається, що його певна пасивність в кінці фільму може бути такою думкою режисера, що якщо цивільна людина побачить усі жахіття і смерть, яка відбувається на війні, якщо він переживе все це на власному досвіді, він просто не зможе робити корисних речей, коли повернеться у своє звичне життя. У нього просто не буде для цього ресурсу. І з цієї точки зору, те, що відбувається з Чікі наприкінці фільму, вписується в таку мою сентенцію, тому що, як ми пам'ятаємо, одна з останніх його фраз до своєї сестри, де він говорить, що, ну, я, типу, буду пити менше, але не кину. І це, по суті, і є ось це балансування на грані. Він не стає радикально лівим або радикально правим. Він не стає ярим прихильником миру або ярим прихильником війни. Він в якійсь мірі побував по обидві сторони барикад, і він розуміє, що з одного боку участь у таких мітингах – це неповага до тих людей, які воюють, тому що так чи інакше їхнє життя цінні, життя його друзів, які у В'єтнамі, цінні. І це буде споплюження їхньої пам'яті, якщо він почне вдаватися до якихось протестів. З іншого ж боку, він розуміє Він бачить жахи війни, він бачить несправедливість по обидві сторони барикад. І, відповідно, він не вважає цю війну священною. Там навіть фрази такі є, що наші діди та наші батьки боролися проти зла, проти нацистів. А тут я не впевнений, що вони нацисти. І ось це, як на мене, головна думка цього фільму. Що, окей, це знову ж таки рефлексія стосовно того, наскільки була необхідна в'єтнамська війна. І режисер якраз таки й каже, що це була війна, на якій обидві сторони вбивали незрозуміло за що і втрачали своїх синів за якісь примарні ідеї. І, виходячи з цього, я б хотів перейти до другого пункту, про який ти сказав, про журналістику. Мені здається, в цьому фільмі режисер Фареллі на прикладі персонажа Рассела Кроу виказує неймовірну повагу і шану до журналістики як до фундаментальної інституції під час війни, тієї інституції, яка здатна хоч трохи донести цивільним правду про цю війну. І на прикладі персонажа Рассела Кроу і його остаточного вибору залишитись, мені здається, Фареллі каже, що журналісти – це такі ж самі воїни, як і солдати, але якщо солдати – це воїни певної сторони, то журналісти – це воїни правди. І мені дуже сподобалась фраза, яку каже персонаж Рассела Кроу, що війна, театр військових дій – це суцільне місце злочину. І ось тому мені здається, що в цьому плані журналістика і в нашій війні, і в будь-якій іншій війні відіграє провідну роль як зв'язок між тилом і тим, що відбувається безпосередньо на лінії зіткнення.
Да, я тут 100% з тобою погоджуюсь, але також можна сказати, що на прикладі Рассела Кроу у фільмі показано, що справжніх журналістів дуже мало, і вони нікому не потрібні, тому що реальна інформація нікому не потрібна. Тобто інформація потрібна владі, яка має свою особливу мету, тому правда їм не треба, їм треба трохи виправлена інформація, щоб маніпулювати суспільство. І от на прикладі колег персонажа Рассела Кроу ми бачимо, що вони якраз таки повністю заангажовані. І от цей журналіст, який намагається показати те, як є насправді, до нього повага там була не дуже велика серед журналістів і серед всіх, хто там був в цьому барі.
Погоджуюсь. Знаєш, ще ми зараз так досить позитивно говоримо про фільм, але все ж таки в ньому є певні моменти, які мене трошки тригернули і відвернули мою симпатію від цього фільму. По-перше, це певні режисерські прийоми, особливо флешбек. Як на мене, саме монтаж таких флешбеків зроблений достатньо недолуго і емоційно не підкріплено. Тобто ми бачимо певні вставки з минулого життя Чікі в абсолютно банальні моменти. І ці флешбеки не ведуть персонажа до якогось емоційного катарсису. Перший флешбек ми бачимо на похоронах, коли Чікі виходить на вулицю і згадує певні спогади про свого друга, який загинув на війні. Але, по-перше, це зроблено досить примітивно і банально. А по-друге, це якимось чином наповнює персонажа співчуттям і любов'ю до своїх друзів, але разом з тим це не призводить ні до чого. В контексті всієї історії це погано працює. І те ж саме можна сказати про другий, набагато більш важливий флешбек, про який ми вже сьогодні згадували, коли персонаж Зака Ефрона допомагає своєму другу прийняти рішення піти воювати у В'єтнам. І от, як на мене, це досить слабка робота з режисерської точки зору. І вона є частиною більш фундаментальної проблеми, яку я побачив в цьому фільмі. Вона полягає в тому, що майже всі основні ідеї, вони просто проговорюються. Тільки я за сьогодні згадав 2 чи 3 цитати різних персонажів фільму. При цьому на візуальному та аудіальному рівні, а також на рівні алегорії і всього іншого, цей фільм виглядає досить однобоко і плоско. Тобі так не здається?
От мені якраз так не здається. Я з тобою згоден щодо зйомки і режисури, але, на мою думку, це задум. Тобто, на мою думку, так і було задумано, щоб зробити цей фільм, на перший погляд, доволі простим. Коли ти його дивишся, ти легко проводиш час, тобто немає якогось там напрягу, нагрузок на мозок чи ще чогось. Але з іншого боку, от ти сказав про те, що всі головні ідеї в цьому фільмі просто обговорюють прямими цитатами. І я тут з тобою повністю не згоден, тому що от все те, що обговорюється, на мою думку, це взагалі не ідеї цього фільму. Тобто, на мою думку, тут є одна ідея, яка цікава, яка взагалі не обговорюється, яку доволі складно зрозуміти, якщо якраз надавати дуже велику увагу от тому, що лежить на поверхні. А є просто контекст. І от те, про що сказав ти, тобто війна – це погано, журналісти повинні бути і повинні говорити правду, люди повинні аналізувати. От це все контекст. Тобто в цьому немає ідеї. Мені здається, режисер і автор, вони не хочуть казати людям просто будьте розумніші, аналізуйте, не треба воювати, війна – це погано. Тобто вони цього не кажуть. Це лише контекст персонажа Чікі. На мою думку, автор тут хоче сказати, що замість того, щоб стріляти і замість того, щоб виходити на протести, просто купіть собі пива і підіть з друзями в бар, випийте пива, душевно поговоріть, класно проведіть час, і тоді ніякі війни не будуть потрібні. І от мені здається, це головна ідея цього фільму. Якби всі люди були такі, як Чікі, то війн би не було, по факту. Сказав про те, що Чікі – це відображення суспільства, а на мою думку, це взагалі навпаки. На мою думку, Чікі – це людина, єдина людина в цьому фільмі, яка взагалі не попадає в жодну з ланок суспільства. Вона не попадає ні до тих, хто за війну, ні до тих, хто проти війни. Він просто десь посередині і не може, йому не подобається ні там, ні там, він не може зрозуміти, що йому потрібно, і через те він рухається просто своєю дорогою і так, як підказує йому серце. І от, на мою думку, це основна ідея, тобто показати, що війни б не було, якби всі люди робили просто те, що їм хочеться, бо воювати насправді не хочеться нікому. Це, як на мене, головна ідея. Що думаєш?
Цікава думка, але я все ж таки притримуюсь тої думки, що в цьому фільмі ми повертаємось до проблеми рефлексії Сполучених Штатів щодо війни у В'єтнамі і визнанні певних власних помилок, і тому під час війни у В'єтнамі були чисельні жертви, в тому числі з боку журналістів, ну і, звичайно, з боку громадян Сполучених Штатів, які були направлені туди примусово. І, як на мене, все ж таки в цьому фільмі, безперечно антивоєнному фільмі, головною ідеєю є те, що на такому фундаментальному рівні жодна людина не може знати всієї правди про війну і не має її знати, тому що це вплине на неї максимально негативно, і це те, що це тягар, який лежить на плечах тих, хто знаходиться на фронті. В той же час люди, які знаходяться в тилу, мають розуміти фундаментальну цінність того, що роблять їхні співгромадяни там. І Чікі об'єднується розуміння обох цих фундаментальних речей, які необхідні для створення здорового та політично освіченого суспільства. От мені здається, що автори хотіли виказати саме цю думку, скориставшись реальною історією колишнього військового Чікі, який поїхав у В'єтнам, щоб навістити своїх друзів. Ну що ж, це був цікавий і глибокий розбір фільму, який багатьом видався достатньо поверхневим. Але все ж таки я погоджуюсь з тим, що в цьому фільмі багато прошарків, і в залежності від того, які речі тобі важливі як людині і як громадянину, ти знайдеш в цьому фільмі щось своє. І ми взяли цей фільм тому, що проблема обізнаності суспільства в тому, що відбувається зараз на лінії фронту, дуже загострилася. І мені здається, що на фундаментальному рівні цей фільм здатен відповісти на питання, чому нам не розповідають цієї правди і чому нам не варто знати всієї правди. Але в незалежності від висновків, які ви можете зробити, подивившись цей фільм, треба усвідомлювати одну просту річ, що тут в тилу нам необхідно робити все, що в наших силах, для того, щоб допомагати тим, хто напередку. Наша війна відрізняється від тієї війни, яка описана в цьому фільмі. І ми якраз таки і хотіли зіграти на цій фундаментальній різниці. Наше суспільство зараз максимально консолідоване. І мені здається, що саме до цих висновків ми б хотіли, щоб ви прийшли, переслухавши наш подкаст і подивившись цей фільм. Ну, можливо, в тебе є якісь фільми, які б ти хотів порекомендувати.
Ну, дивись, єдиний фільм, який я можу порекомендувати вдогонку до попереднього, це фільм 2020 року, який називається «Острів Троянд». В цьому фільмі, по суті, так само немає нічого особливого в плані зйомки, режисури чи ще чогось, але він знятий теж на реальних подіях, і історія просто неймовірна, причому неймовірна, ну взагалі неймовірна. <laughs> Диву даєшся, як таке взагалі можливо.
Цікаво, дякую. А я тоді пораджу хрестоматійний фільм про події В'єтнамської війни режисера, який подарував нам хрещеного батька, Френсіса Форда Копполи «Апокаліпсис сьогодні». Ну, а на цьому, я думаю, все. Дякую за увагу. Всім бувайте, бережіть себе.
Бувайте.